Норм чи стрьом? Донатити, але мовчати про це.
Норм, тому що добрі справи зазвичай не говоряться.
Піаритись на волонтерстві.
Стрьом, тому що волонтерство – це робота для душі і для гарних справ.
Їздити на відпочинок, коли в країні війна.
Ну, як для кого, для мене стрьом, а вважаю, що особливо військовим потрібно відпочивати.
Мати проукраїнську позицію, але жити за кордоном.
У кожного своя ситуація, тому вважаю, що норм.
Викладати фото з фронту без дозволу військових.
Стрьом, тому що це заборонено.
Критикувати владу під час війни.
Стрьом, тому що всередині країни має бути порядок.
Знімати рілс про війну для хайпу.
Стрьом.
Робити вигляд, що все ок, коли країна у кризі.
Теж стрьом.
Казати "я втомилась".
Українці ніколи не втомлюються, як би не було складно.
Любити Україну, але не говорити українською.
Тут спірне питання, тому що дуже багато українців говорять російською мовою, але вони тут, в країні, захищають країну, особливо це стосується військових.
Мріяти, навіть коли все навколо валиться.
Це чудово. Мрії здійснюються.